Феллон, ти точно цього хочеш? Він киває, але його поведінка свідчить про протилежне. Півгодини тому ми лежали й обіймались на пляжі, та після п'яти хвилин поцілунку Бен раптом схопився й оголосив, що хоче собі тату. «Сьогодні», – сказав він, – «просто зараз». І ось ми в салоні, він сидить на стільці і чекає майстра, а я стою, обіпершись об стіну, і чекаю, коли він схаменеться й дремене звідси. Бен не сказав мені, що означає його тату. Він хоче написати на кисті лівої руки слово «поетичний» на фоні нотного стану. Не знаю, чому він не зізнається, яке приховане значення криється за цим тату, але добре хоч що це не моє ім'я. Ні, він мені подобається і навіть дуже, але набити на своїй шкірі назавжди ім'я якоїсь дівчини – це надто в дусі альфа-самця, особливо на ранній стадії наших стосунків, особливо на кисті. Але чому я щойно подумала, що між нами є якісь стосунки? О Боже, а може саме через це він хоче зробити собі тату, може він хоче здаватись крутим хлопцем, то напевно я маю попередити його, що він чинить не зовсім правильно. Я відкашлюю, щоб привернути його увагу. Ем, вибач, що кажу тобі таке, Бене, але тату у вигляді слова «поетичний» вибити на лівій кисті – це не дуже в дусі альфа-самця, власне кажучи, навіть навпаки. Ти певен, що не хочеш набити собі, скажімо, череп або колючий дріт, чи, може, щось із кров'ю? Його губи викривляються у дивну посмішку. Не хвилюйся, Феллон, я роблю це не заради того, щоб справляти враження на дівчат. Не знаю чому, але його відповідь мені дуже-дуже подобається. До приміщення повертається майстер і показує на кисть Бена, на яку він декілька хвилин тому наніс контури малюнка. Якщо вам усе подобається, можемо починати. Бен ще раз дивиться на малюнок, киває і каже майстру. Я готовий. Потім він показує на мене. А можна вона сяде мені на коліна, щоб відволікати мене? Хлопець знизує плечима і підтягує Бенову руку ближче до себе, але нічого не відповідає. У мене в голові рояться думки про те, що цей майстер, певно, дивується, що Бен робить з такою дівчиною. Аж тут Бен перериває вир моїх неспокійних думок. «Ходи но сюди», – каже він, поляскаючи себе по коліну. «Сідай і відволікай мене». Я роблю, як він каже, а для цього доводиться вилізти до нього на коліна й обійняти його. Добре, хоч що я в джинсах, та все одно трохи ніяково сидіти отак посеред салону. Бен обіймає мене за талію і притискає до себе. Чую, як джищить голка і як змінюється звук у моменти, коли вона торкається шкіри. Бен не виказує болю, приховуючи свої емоції за слабкою усмішкою. Намагаючись відволікати його, повертаюся до розмови, яку ми почали на пляжі. Який твій улюблений колір? Зелений малахіт. Я здивовано вигинаю брови. Це дуже специфічний відтінок, але добре. Бо саме такого кольору твої очі, і разом з тим це мій улюблений мінерал.
У тебе є улюблений мінерал? Тепер є. Я опускаю очі, щоб він не помітив моєї зніяковілої усмішки. Відчуваю, як він міцніше стискає мене за талію, і припускаю, що голка відволікає його сильніше, ніж я, тому випалюю наступне питання. Яка твоя улюблена страва? Пад-тай, каже він, а твоя? Суші, це майже одне й те саме. Ні, навіть близько не стояли, не погоджується він. І те й інше належить до азійської кухні. А який твій улюблений фільм? Це нудні запитання, давай щось серйозніше. Я закидаю голову назад, дивлюсь у стелю і думаю. Гаразд, хто була твоя перша дівчина? Питаю я, знову поглядаючи на нього. Брін Феллоус. Мені тоді було тринадцять років. А мені здається, ти казав, що її звали Абіта. У тебе чудова пам'ять, відказує він, усміхаючись. Я суворо піднімаю брову. Річ не в тім, що в мене гарна пам'ять, Бене. Просто я втрачаю контроль над собою і починаю страшенно ревнувати, коли йдеться про твої колишні кохання. Він сміється. Абіта була першою дівчиною, з якою я поцілувався, але вона не була моєю першою дівчиною. Мені було шістнадцять років, ми зустрічалися з нею рік. А чому розійшлися? Бо нам було по шістнадцять, Бен каже так, наче це дуже вагома причина. Потім помічаю, що я запитально дивлюсь на нього, і додає. Так завжди буває, коли з кимось зустрічаєшся у шістнадцять, ви дорослішаєте. А в тебе? Хто був твій перший хлопець? Справжній чи фіктивний? Будь-який, каже він. Ти, відказую я і зазираю йому в очі, намагаючись знайти там жалість, але натомість бачу там гордість. Зі скількома дівчатами ти переспав? Він міцно стуляє губи. Я не відповідатиму на це запитання. Їх було більше десяти? Ні. Менше однієї? Ні. Більше п'яти? Я не здам тобі цієї інформації навіть за поцілунок. Здаси, як миленький, сміюсь я. За п'ять років ти розповіси цілому світу про нас у своїй книжці. За чотири роки, уточнює він. Коли в тебе день народження? Питаю в нього. А в тебе? Я перша спитала. А що як ти старша за мене? Хіба дівчат не відлякує перспектива того, що вони зустрічатимуться з молодшими хлопцями? А хіба хлопців не відлякує перспектива того, що вони зустрічатимуться з дівчатами, в яких пошрамовано півобличчя? Бен сильніше стискає мою талію і пильно дивиться мені в очі. Феллон.
Моє ім'я він промовляє так, наче одним словом прочитав мені цілу лекцію. Я просто хотіла пожартувати, кажу я. Не думаю, що самоприниження – це дуже весело. Це тільки тому, що ти не той, хто займається оцим самоприниженням. У нього сіпаються кутики губ, і він намагається стримати усмішку. четвертого липня. Мій день народження щороку святкує вся країна. Це доволі епічно, зрештою відповідає Бен. А в мене двадцять п'ятого липня, і це означає, що офіційно ти старший за мене, тож я можу спокійнісінько переслідувати тебе, і ніхто не назве мене старою збочинкою. Він просуває свою руку вгору на декілька сантиметрів і починає повільно гладити шкіру великим пальцем. Ти не можеш переслідувати того, хто сам цього хоче, Феллон. Ох, ніфіга собі! За такий коментар він заслуговує на поцілунок, але поряд з нами стоїть хлопець з машинкою для набивання тату, а я не з тих дівчат, які показують свої почуття на людях. Радше навпаки, я дуже добре вмію стримуватися. Я маю знати про тебе одну важливу річ, каже Бен, не зводячи з мене пильного погляду. І коли я спитаю тебе, то хочу, аби ти дуже добре продумала відповідь, бо вона або посилить, або знищить наш зв'язок. Я ковтаю слину. Ну гаразд, що ти хочеш знати? Він тихенько зойкає. Я не знаю, чи це від болю, чи від того, що він надто хвилюється, ставлячи запитання. Отже, каже він, якби ти до кінця свого життя могла слухати лише один гурт, то який ти вибрала б і чому? Я вмить розслабляюся. Це легке запитання. Я думала, він копне значно глибше, а не просто спитає про мій улюблений музичний гурт X Ambassadors. Ніколи не чув про них, каже Бен. А я двічі був на їх концертах, кидає раптом майстер тату. Ми з Беном дивимось на нього, але він і не думає відволікатись від роботи. Я знову переводжу погляд на Бена і здивовано вигинаю брову. А чому мій улюблений музичний гурт міг або посилити, або знищити зв'язок між нами? Про людину багато чого можуть розповісти її музичні смаки. Я майже певен, що вичитав це в одній з тих книжок, які ти мені порадила. Якби тобі подобався гурт, який я терпіти не можу, це була б серйозна причина для того, щоб розбігтися. Ну, цей гурт може тобі не сподобатись, коли ти його послухаєш. Ми ще остаточно не з'ясували це питання, тож поки що певності тут немає. У такому разі я ніколи його не слухатиму, рішуче каже він, хіба що за крайньої потреби. А яка їхня пісня тобі найбільше подобається? Це залежить від настрою. Ну гаразд, тоді скажи, яка пісня зараз максимально відповідає твоєму настрою.
На мить я заплющую очі і мугикаю собі під ніс одну з пісень, доки не доходжу до слів, які відповідають цьому моменту. Затим розплющую очі і усміхаюся. Ти такий розкішний, бо через тебе і я почуваюсь розкішною. На його обличчі з'являється легка тінь усмішки. Це мені подобається, каже він, погладжуючи великим пальцем шкіру на моїй талії. Якусь мить ми не зводимо очей одне з одного. Бачу, що його груди почали важко здійматись, і розумію, що це від збудження, хоч його зараз і штрикають голкою, і почуваюсь переможницею. Думаю, чи не нахилитись трохи вперед і не поцілувати його в губи, але поки розмірковую, майстер неочікувано повідомляє: усе готово. Я зісковзую з Бенових колін, ми роздивляємося роботу, а потім майстер замотує його руку бинтом. Вийшло досить непогано, але все одно я не розумію, чому Бену припекло зробити це тату саме сьогодні, однак радію, що була поряд із ним. Він встає, дістає гаманця з кишені, розраховується з майстром, потім бере мене за руку і ми йдемо до автівки. Відчуваю, що кожен наступний крок дається мені важче, ніж попередній, бо розумію, що з кожним кроком ми наближаємося до чергового прощання. Дорогою до аеропорту я мало не плачу. Невже це через почуття до Бена? Я страшенно не хочу летіти до Нью-Йорка. Так, я казала йому на пляжі, що цілком задоволена своїм життям у Нью-Йорку, але насправді я там почуваюся такою самою нещасною, як і тут до переїзду. Просто не хочеться, щоб він про це знав. Сподіваюсь, що, працюючи в аматорському театрі, знайду нових друзів. Зрештою, я прожила там лише рік, хоча він був доволі важким. І хоч як я намагалась виконати домашнє завдання, яке дав мені Бен, ходити на безліч прослуховувань було доволі виснажливо, а тим паче, коли мені всюди відмовляли. І це наштовхує мене на думку, що, може, батько казав правду, може, я надто розкатала губу, і попри те, що завдяки Бену я стала більш упевненою в собі, індустрія, побудована на бездоганних личках, не зробилася прихильнішою до мене. А до Бродвею мені як до неба рачки. Від кількості людей, які приходять туди на прослуховування, я почуваюся маленькою мурашкою у величезному мурашнику. Мабуть, у мене лише тоді з'явиться шанс отримати роль, коли шукатимуть дівчину зі справжніми шрамами на обличчі, але поки що така нікому не потрібна. «Хочеш іще одну драматичну сцену в аеропорту?» – питає Бен, коли ми під'їжджаємо до терміналу. Я сміюся і заперечно хитаю головою. Він паркується на стоянці, перш ніж заходимо в аеропорт. Він міцно обіймає мене, я бачу сум в його очах, а ще розумію, що на моєму обличчі великими літерами написано, як я не хочу з ним прощатися. І беззаперечно він це бачить. Він легенько торкається пучками моєї щоки, і я вся тремчу. Наступного року я прилечу до Нью-Йорка. Де ти хочеш зустрітися?
У Брукліні, відказую я. Я там живу. Хочу показати тобі свій район, і там є чудовий ресторанчик мексиканської кухні. Ти мусиш там усе скуштувати. Я вбиваю адресу одного з моїх улюблених ресторанів йому в телефон і додаю дату і час, хоча навряд чи він забуде. Затим повертаю йому телефон. Він кладе його до кишені і знову протягує до мене руки. Добрих дві хвилини ми стискаємо одне одного в обіймах. Його рука лежить на моїй потилиці, і я намагаюся запам'ятати це відчуття. Намагаюся запам'ятати, як він пахне, як пляж, на якому ми провели сьогодні, години три, не менше. Намагаюся запам'ятати, як мої вуста ідеально поміщаються у вигині між його шиєю та ключицею, так, наче його плечі були спеціально створені для того, щоб я поклала на них голову. Нахилившись, цілую його в шию. Коротенький поцілунок і все. Він піднімає мою голову зі свого плеча і дивиться мені в очі. Завжди думав, що я крутий хлопець, каже він, але щойно зрозумів, що прощатися з тобою – це найскладніше, що мені доводилось робити в житті. Мені хочеться сказати, тоді попроси мене залишитися, але його губи накривають мої. Він прощається зі мною, цілуючи мене, пестячи руками мої щоки, торкаючись губами мого чола, і відпускає. Він майже відштовхує мене. Напевно, сподівається, що якщо відстань між нами збільшиться, то комусь від цього стане легше. Він задкує, доки не дістається тротуару, а в мене всі слова застрягають у горлі, тож я міцно стискаю губи, щоб вони не вирвались на волю. Ми дивимося одне на одного якусь мить, і біль від нашого прощання відчувається навіть у повітрі. Потім він розвертається і прямує до своєї автівки, а я стримую сльози, бо плакати було б дурістю. Правда ж? Я ніколи не любила місця біля вікна, тож, почувши, як жінка, яка сидить біля проходу, скаржиться, що їй не подобається її місце, пропонує помінятися. Я не боюсь літати, поки не починаю дивитись у вікно. Та коли мені випадає нагода сидіти біля нього, чомусь вважаю, що мушу обов'язково визирнути туди. І потім увесь політ дивлюся на землю внизу і починаю панікувати ще сильніше, ніж якби сиділа біля проходу. Кладу свою сумку під сидіння і намагаюся вмоститись якомога зручніше. Я дуже рада, що наступного року Бен прилетить до Нью-Йорка, тому що не вельми люблю ці перельоти з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. Заплющую очі, сподіваючись, що зможу трохи поспати перед завтрашньою генеральною репетицією, на яку маю приїхати більш-менш живою. Агов! Я чую голос Бена і всміхаюся, адже це означає, що я вже починаю засинати, якщо плутаю реальність зі сном. Феллон! Швидко розплющую очі і бачу Бена, який схилився наді мною. Що за чортівня? Дивлюсь на його руку, в якій він тримає квиток на літак, затим випростовується на сидінні.
Що ти тут робиш? Якийсь пасажир намагається протиснутись повз Бена, тож він відступає якомога ближче до мене. Коли пасажир проходить, Бен опускається навпочіпки. Я забув дати тобі домашнє завдання на цей рік, каже він і простягає мені акуратно згорнутий аркуш паперу. Довелось купити квиток на літак, щоб передати його тобі, поки ти не відлетіла, і це означає, що ти мусиш обов'язково виконати його, інакше вийде, що я викинув купу грошей на вітер. Власне, це все. Не думаю, що цей мій учинок у дусі альфа-самця, але вже як є. Я дивлюсь на папірець, який тримаю в руках, потім знову переводжу погляд на Бена. Невже він справді купив квиток на літак, тільки щоб дати мені домашнє завдання? Ти божевільний. Він усміхається, а потім знову підводиться, щоб пропустити ще когось. Підходить бортпровідниця і просить звільнити прохід, сісти на своє місце. Ну, підморгує мені Бен, я пішов, поки мене тут не замкнули. Затим нахиляється до мене і швидко цілує в губи. Я намагаюся приховати сум, який, знаю, зараз можна побачити в моїх очах, навіть видавлюю з себе усмішку, а він розвертається і йде до виходу. Бортпровідниця зупиняє його і питає, чому він і досі не сів на своє місце. Він щось бурмоче їй про сімейні обставини і про терміновість, тому вона дозволяє йому вийти. Та перш ніж щезнути з очей, він ще раз обертається і підморгує мені, і зникає. Невже все це щойно відбулось насправді? Я дивлюсь на папірець у своїх руках і боюся навіть розгорнути його, розмірковуючи над тим, що ж там за домашнє завдання таке, якщо заради нього довелось купити квиток на літак. Феллон, я збрехав тобі, трохи. У мене немає для тебе купи архіважливих домашніх завдань, бо, на мою думку, в тебе й так чудово виходить дорослішати. Просто дуже хотів віддати тобі цього листа, бо мав бажання подякувати за те, що прилетіла до мене сьогодні. Вибач, що не подякував раніше. Дуже шкода, що тобі доведеться не спати цілу добу, але я високо ціную, що ти пожертвувала своїм сном заради нашої зустрічі та виконання умов угоди. Наступного року я постараюсь тобі віддячити, обіцяю. А на цей рік я маю для тебе лише одне завдання, або радше прохання. Зустрінься зі своїм батьком. Так, я знаю. Я знаю, він гамнюшник, але він єдиний батько, який у тебе є. І коли ти казала, що вже цілий рік не спілкуєшся з ним, я мимоволі відчув себе винним за те, що спричинив сварку між вами, бо моє втручання все одно не допомогло, я тільки зробив гірше. Мені взагалі не треба було лізти у ваші справи.
Але якби я не вліз, я би ніколи не дізнався, які на тобі трусики. Тож, думаю, насправді я ані трохи не шкодую, що втрутився, але почуваюся винним через те, що, можливо, якби не пхав свого носа куди не слід, твої стосунки з батьком не були б зараз такими напруженими. Тому, думаю, тобі варто дати батькові ще один шанс. Зрозумівши, що забув сказати тобі про це, мусив купити за чотириста баксів квиток на літак. Тож не підведи мене, гаразд? Зателефонуй йому завтра, заради мене. А наступного дев'ятого листопада я хочу провести з тобою весь день. Пропоную зустрітись на годину раніше, і я залишусь до півночі. І не забувай, я дуже сподіваюсь, що люди з тебе сміються. Бен. Перечитую лист іще раз, потім акуратно згортаю його і ховаю. Я дуже рада, що Бена в ці хвилини немає в салоні, бо всміхаюсь так, як ніколи в житті. Аж соромно робиться, аж не віриться, що він таке утнув. А ще сама собі не вірю, що поведусь на цю історію і зателефоную завтра батькові, і зроблю це просто тому, що Бен мене попросив. Але ще більше почуваюсь приголомшеною, що він витратив стільки грошей на авіаквиток лише заради того, щоб передати мені листа. Здається, це більше схоже на широкий жест, ніж на приємний випадковий збіг. І це мені подобається так само, якщо не більше, як ті приємні випадковості, які Бен робив. Можливо, я зеленого уявлення не маю про те, що таке закоханість, бо я весь час кажу собі, що ще не закохалась в нього, ще зарано, куди там. Але насправді, здається, ситуація абсолютно протилежна. Те, що відбувається наразі в моєму серці, надто цілісне й обґрунтоване, щоб ним нехтувати. Мабуть, я неправильно розуміла концепцію стрімкого кохання. Якби ще тепер збагнути, як нам прожити ці декілька років так, аби все закінчилось щасливим фіналом.